Знову витратила півдня на те, щоб викласти один рілс, більше нічого не встигла, і взагалі я такими темпами навіть жити не буду встигати. Всім привіт! Мене звати Віка, я інстаграм-маркетологиня та сммниця. Я допомагаю бізнесам та експертам розвивати свій профіль в Інстаграм, а також використовувати цю соціальну мережу як повноцінну бізнес-модель. І сьогодні я хочу поділитись з вами дієвими порадами, як витрачати менше часу на ведення блогу. Ці поради дуже допомагають мені у моїй роботі. Напевно, всі, хто починав вести профіль в Інстаграм, зіштовхувалися з ситуацією, коли знову витратила півдня на те, щоб викласти один рілс, більше нічого не встигла, і взагалі я такими темпами навіть жити не буду встигати. Хто зіштовхувався з такою проблемою, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вдалося вам пришвидшити цей процес. Я особисто, коли тільки починала працювати в ес ем ем, в буквальному смислі сиділа над проєктами двадцять чотири на сім. Найбільше часу в мене займало це е, створення контенту, продумування, написання, зйомка, обробка і так далі. Один е, пост або серія сторіс для клієнта займали дуже багато часу. Я фізично не встигала брати більше клієнтів, тому що на одного клієнта я витрачала дуже нераціонально багато часу. Але поступово я почала систематизовувати ці дії, вони почали економити мій час при роботі, і зараз ця проблема взагалі не напрягає мене. То що ж це за дії такі? Ну, спочатку я заздалегідь виділяю час на генерацію ідей. Я закладаю собі мінімум півгодини на те, щоб передивитись тренди, конкурентів, пробудити надивленість, проаналізувати взагалі, що зараз відбувається в контенті, так би мовити. Потім я ці ідеї нотую та починаю уявляти сценарії для відео. Коли я починаю прописувати сценарії, я відразу створюю сценарії до декількох відео. Прям розписую по кадрах, що в який момент потрібно говорити, як має, який план камери має бути, що має бути в кадрі в цей момент. Склавши сценарій, я вже сідаю до написання текстів для опису цих відео. Якщо це відкласти на потім, то іншим разом, поки ти включишся в процес, поки ти згадаєш, про що взагалі ти хотів донести, сказати, поки ти налаштуєшся, витратиш дуже багато зайвого часу. За один раз я прописую собі сценарії та тексти мінімум до трьох-чотирьох відео. Вкупі це в мене займає не більше однієї години. Якщо ж я готую контент-план відразу на місяць, то це вже десь десять-п'ятнадцять сценаріїв та текстів одночасно, відповідно на це йде більше часу. Далі вже я визначаюсь датою та місцем зйомки. Вона може відбуватись вдома, на вулиці, в офісі, в студії, де завгодно. Це має відповідати вашому, вашій тематиці блогу, профілю.
За одну зйомку я знімаю мінімум три відео. В цьому плані дуже економиться час на підготовку та налаштування всього необхідного для процесу. Це макіяж, світло, звук і так далі. На своєму досвіді скажу, що за годину можна відзняти спокійно до п'яти Reels, і це легко, просто і не напрягає. Головне, щоб все було продумано поетапно, по кадрах. Монтую та обробляю відео я також одним присістом, так би мовити. Я не відкладаю це на час запланованої публікації, і потім ти такий в день публікації думаєш, бляха, то це ж треба його ще змонтувати, а нема часу, що робити. От щоб не було таких моментів, я одразу монтую весь відзнятий матеріал та додаю його вже у свій контент-план. Ну а далі нам залишається лише викладати ці відео за своїм розкладом. Знаєте, начебто все вірно розповіла, в тайм вклалась, але є декілька факторів, які можуть дуже сповільнити цей процес. Ну, перший серед них я би виділила це працювати лише в стані натхнення. Ні, на жаль, це не працює, тому що можна дуже довго чекати від натхнення до натхнення, і в цьому нема ніякої системи. І взагалі це більше звучить як відмазка мозку, щоб не робити щось саме зараз, саме в цей момент. Там, ай, почекаю, коли муза прийде. Ну і що, що то буде через півроку, <laughs> вона ж прийде. Другий – це сповіщення. Ох, як же вони відволікають від роботи, це капець, через них витрачається, через них втрачається зосередженість, концентрація. Моя порада. Перед тим, як сідаєте генерувати контент, вимикайте сповіщення, вимикайте звук, бо інакше ви витратите мінімум в два рази більше часу на продумання та написання контенту, аніж ви могли б. Обирайте свій найпродуктивніший час для продумування та створення контенту. Всі ми поділяємось на сов та жайворонків, тож визначте, в який час дня вам краще працювати, і підлаштовуйте всі свої робочі процеси під цей час. Особисто для мене це зараз ідеальний час для роботи після одинадцятої ранку десь до шостої вечора. Не чекайте ідеалу. Вам завжди буде здаватися, що е, щось не ідеально відзняти, що десь там ви не так сказали або не так виглядаєте, що десь там у вас волосинка стирчить чи блузка пом'ята. Але коли ви вирішите перезняти, вам це ще більше не буде подобатись. Це е, абсолютно нормальний психологічний фактор, притаманний кожному з нас. Чим більше ми зациклюємось на створенні суперідеального контенту відразу, тим дальше ми від нього стаємо. Тож не чекайте ідеалу, робіть зараз, тут <laughs> і зараз. Не чекайте ідеалу.
Знімайте, створюйте, все у вас вийде найкращим чином. Бажаю всім, хто додивився до кінця, розвинути свій блог до нового рівня. Підписуйтесь на мій канал та Інстаграм, ставте подобайки до цього відео та пишіть в коментарях, які питання з розвитку Інстаграм вас цікавлять. До зустрічі у наступних відео!